Дорога мені у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні. Отож, брати і сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Алілуя, мир нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, перемоги життя над смертю усім нам. Якщо ранкова роса служить вам благословінням, поставте уподобайку під цим відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах та порекомендуйте наш церковний канал своїм друзям. Сьогоднішньою ранковою росою буде молитва царя Давида, записана в 40-му псалмі 8 віршем. «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон Твій в мене в серці». Наша боротьба за збереження віри складається з двох основних напрямків. Внутрішня боротьба, коли ми працюємо над своїм серцем, упокорюючи його послуху Христовому, особливо в критичні моменти нашого життя. І зовнішня боротьба, де ми, як Божа сім'я, повинні відстоювати принципи та інтереси Царства Божого серед суспільства, в якому ми проживаємо. Цар Давид багато разів стикався з небезпекою у своєму житті. Більшість цієї небезпеки приходила від людей, які йому заздрили. У деякі моменти небезпека здавалася настільки страшною, що він по-людськи не бачив виходу. У 40-му псалмі Давид розповідає свою історію боротьби за віру в найскладніші моменти свого життя. Він описує, як Бог рятує його від такої долі, що приносить хвалу і є прикладом для інших. Читаємо перший вірш. «Непохитно надіюсь на Господа. І він прихилився до мене, і благання моє він почув». Фраза «непохитно надіюсь на Господа» з мови оригіналу «в очікуванні я чекав». Цей єврейський літературний прийом подвоєння слова вказує на те, що він чекав старанно і щиро, терпеливо і наполегливо, доки Бог не захоче допомогти йому. Сьогодні всі ми з вами живемо в очікуванні закінчення війни. Але ми не чекаємо в бездіяльності. Наше очікування активне. Ми воюємо кожен на своєму фронті. Молимося, працюємо, жертвуємо фінанси, ліпимо вареники, приймаємо біженців, евакуюємо, годуємо, перев'язуємо рани і знову молимося, в очікуванні чекаємо, пильнуємо, щоб не втратити внутрішню віру. Навіть коли ми втрачаємо, ми чекаємо, кличучи до Отця: Господи, вірю, але допоможи моєму невір'ю. Активне очікування – це послух Богові незалежно від обставин. Навіть коли душа хоче залишити тіло і взяти крила Зірки піднятися до небесного святого святих, ми залишаємося на цій землі вірою, виконуючи волю нашого Отця. Джон Парсон зазначає, що наше серце має мир лише тоді, коли воно слухається Божої любові до нашої душі. Таке підпорядкування або підкорення серця перед Господом багато глибше, ніж зовнішній послух. Звичайного ритуального послуху недостатньо, тому що можна слухатися з неправильних причин. Господь прагне повного усвідомлення нашої потреби в Богові та щирого внутрішнього підкорення. Слово «підкорятися» грецькою мовою означає поступатися, здаватися, відмовлятися або здаватися. Це те, що Месія називає померти для себе або розіп'ятися з Христом. Відмовлятися від контролю, довіритися Богові, віддати своє серце Богові з упевненістю, що Він підтримає вас навіть у хвилину слабкості. Це природа впевненості в досконалості Божої любові. Давид непохитно чекав на Господа, в очікуванні чекав. Чарльз Сперджен доречно зауважив так: «Подумайте, брати, тут же не написано «я з нетерпінням чекав на Господа», як відбувається у випадку більшості з нас. В результаті Бог не запізнився. Читаємо другий та третій вірші. «Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста. Для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа». Зверніть увагу через те, що Давид зберіг свою внутрішню віру. Чекаючи, чекав, Бог його витяг з біди, вивів на високе та надійне місце, зміцнив його, обновив його. В результаті збережена віра Давида впливає на суспільство, в якому він знаходиться. Завтра продовжимо вивчати уроки віри. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Тато, дякуємо Тобі, Господи, за Твою благодать і милість. Дякуємо, що Ти добрий до нас сьогодні. Дякуємо, що Ти бережеш нас сьогодні, що Ти даєш нам милість, Господи, що Ти навчаєш нас, Господи, боротьбі, Господи. Слава Тобі, що Ти даєш нам сили перемагати себе, в той час здаючись перед Тобою, покладатися на Тебе, активно покладатися, Господи. Галилуя!
Ми дякуємо Тобі, Господи, за Україну, благословляємо Україну на перемогу, на мир, на відбудову, на відновлення. Господи, збережи життя. Покрий нас Тобою, Господи, Твоїми крилами захисти нас, Господи. Нехай Твої ангели, Господи, будуть в Україні через Україну, Господи. Посиль Твою охорону і благодать в Україні, посиль Твою охорону і благодать, Господи, в Ізраїлі. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, і Ти бачиш, що тут робиться у світі. Збережи і дай милість, Господі. Тобі вся слава і хвала на віки віків. Амінь.